На календарі шістнадцяте квітня, четвер. Сонце зійшло о шостій годині, захід о дев'ятнадцятій годині сорок дві хвилини. Місяць у Скорпіоні, йде сімнадцята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Феодосія, Микита, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем шістнадцяте квітня Микити Водопола. Народна назва дня пов'язана з численними повенями, які спостерігаються у цій порі. У цей час наші пращури продовжували слідкувати за льодом. Якщо він на озерах потоне, рік буде важким. Садівники вже розпочинали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі. Якщо квітневий дощ починається з великих краплин, то це ненадовго. А зараз якою буде погода шістнадцятого квітня? За даними синоптиків в Миколаєві та області, до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо вже проясниться. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Вітер південно-західний три-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть одинадцять-дванадцять градусів тепла, а вдень температура підніметься до одинадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується вісім-десять градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках дванадцять-двадцять три градусів тепла. Максимальна температура цього дня двадцять вісім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а мінімальна нуль цілих одна десята градуси морозу у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки з шістнадцятого квітня? Овни. Критичний день, пов'язаний з самозахистом, відстоюванням життєвих принципів і поглядів. Утримайтеся від активної діяльності, фізичних навантажень, прогулянок. У спілкуванні з далеким оточенням вірогідні інтриги, розчарування, травми. Уникайте темряви і усамітнення. Тельці. У вашому житті можуть відбутися несподівані зміни, ймовірна небажана зустріч або неприємна звістка. Зірки вказують на деякий спад у фінансовій сфері. Зберігайте витримку і здоровий глузд. Близнюки. Зірки вказують на деякий підйом у фінансовій сфері, ймовірне повернення старих боргів, виграш чи знахідка цінної речі. У другій половині дня не виключені небажана зустріч або неприємна звістка. Не піддавайтеся емоційному імпульсу. Прислухайтеся до порад друзів і близьких родичів.
Раки. Сприятливий день для знайомств, відвідування нових місць і подорожей. Свіжі враження потрібні вам зараз як ніколи раніше. Відкритість світу і людям принесе вам масу позитивних емоцій. Леви. Сьогодні слід відповідально і серйозно підійти до будь-якої справи. Натхнення і честолюбство, готовність подолати будь-які труднощі для досягнення мети принесуть успіх. Сприятливе розташування Меркурія дозволяє реалізувати комерційні ідеї і наміри попереднього часу. Схильність до ризикованих операцій може штовхнути вас на явну авантюру, однак, якщо розрахунок буде вірний, то ризик буде виправданий. Діви, украй несприятливий день у всіх відносинах. Доля посилає вам випробування, перевіряє на міцність ваші життєві принципи і погляди, вірогідні обмани, розчарування, травми. Уникайте дальніх прогулянок, подорожей. Усамітнення, спілкування з близькими людьми допоможуть знизити негативні тенденції дня. Терези. День обманів та ілюзій. У сімейних відносинах ймовірні обґрунтовані ревнощі. Результатом цього можуть бути різкі, необдумані вчинки. Завдяки природженому такту, чуйності та уважності ви зможете уникнути багатьох проблем. Скорпіони. Успіх цього дня багато в чому буде залежати від відносин з начальством. Багато скорпіонів будуть мати потребу проявити свою винятковість. У жінок-скорпіонів вчинки цього дня можуть бути непередбачувані, можливі такі ситуації, які принесуть вам страждання. Стрільці. Сьогодні намагайтеся контролювати емоції і уважніше прислухатися до порад друзів і близьких родичів. Вечір сприятливий для активного відпочинку, розваг, виходу сексуальної енергії, нового знайомства. Козероги. Украй несприятливий у всіх відносинах день. Уникайте дальніх прогулянок, подорожей, можливе зіткнення з грубістю, хамським ставленням, усамітнення, спілкування з близькими людьми допоможуть знизити негативні тенденції цього дня. Водолії. Ваша інтуїція допоможе визначити, хто справжній друг, а хто ворог. Прекрасний час для спілкування з представниками протилежної статі. Риби. З сьогоднішнього дня рекомендується створювати резерв фінансових коштів. Незабаром велика ймовірність непередбачених витрат. Багато риб вже сьогодні зіткнуться з тимчасовими фінансовими труднощами. На даному етапі дуже важливо підтримувати хороші відносини з начальством і колегами. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!